Погода в Україні дванадцятого вересня буде грозовою. Про це повідомляє Укргідрометцентр. Синоптик Наталка Діденко зазначила, що Україну почне атакувати циклон Annet. Грозові дощі накриють майже всі регіони. Водночас температура повітря буде низькою лише у західних областях. В Україні дванадцятого вересня буде хмарно з проясненнями. У цей день дощі з грозами очікуються у всіх областях України, крім східних. Вітер в цей день буде південно-східний з переходом на північно-західний зі швидкістю сім-дванадцять метрів в секунду. Температура у західних областях вночі від десяти до п'ятнадцяти, вдень від дев'ятнадцяти до двадцяти чотирьох. На решті території вночі чотирнадцять-дев'ятнадцять, вдень двадцять три двадцять вісім, на сході країни до тридцяти одного. Йдеться у повідомленні. За даними Метеопрог, дванадцяте вересня в Україні буде прохолодним. Найтепліше буде в Луганській області. Там температура повітря підвищиться до плюс дев'ятнадцяти, плюс тридцяти трьох, а найнижче очікується у Львівській, де коливатиметься в межах плюс дванадцяти, плюс двадцяти градусів. У Києві дванадцятого вересня буде хмарно з проясненнями. Синоптики в цей день прогнозують дощі з грозами. У цей день вітер буде південно-східний зі швидкістю сім-дванадцять метрів в секунду. Температура вночі чотирнадцять-дев'ятнадцять, вдень від двадцяти трьох до двадцяти восьми. У Києві вночі шістнадцять-вісімнадцять, а вдень від двадцяти п'яти до двадцяти семи градусів тепла, повідомляє Укргідрометцентр. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.